Добрий день. Вам не страшно, що штучний інтелект залишить вас без роботи? Або інші компанії переженуть вас в опануванні технологій, і ви програєте конкуренцію? Це стандартна реакція. У мене в компанії багато людей реагують на загрозу нової технології через страх. Реакція у них така: це заскладно, я і так перевантажений або перевантажена. Тим паче зараз війна, немає часу відчепитися, бо я вигорів або вигоріла повністю. Є друга реакція. Реакція людини, яка каже: так, мені дуже цікаво, я трохи відкладу свою роботу і зараз буду вивчати і гратися з новою технологією. Подивлюся, що я можу зробити. Різні люди мають різні реакції. Люди, яким технологія ближче, які більш грамотні в сучасних технологіях, в цифровізації, ці люди намагаються експериментувати з новою технологією. Люди, які не дуже в гарних стосунках з цифровою галуззю, вони відштовхуються, вони захищаються. І жодний з цих підхідів не є продуктивним для компанії. Тому що якщо і у вас є людина, яка хоче бавитися з новою технологією, замість того, щоб робити свою роботу, це є проблема. Ви платите гроші в компанії людині, яка робить щось своє, наробляє свої нові знання, але не робить роботу. І, можливо, з цими новими знаннями вона ще піде потім працювати в іншій компанії. З точки зору людини так само, якщо вона не робить свою роботу, а грається з технологією, це може дратувати керівництво або колег, або підлеглих і створювати токсичне середовище, збільшувати ризик вигорання.
Якщо ж людина відштовхує нові технології, то схожа є проблема. Для керівництва це дуже складно, тому що не можна впроваджувати нові технології. Ви можете замовити будь-яких консультантів, поставити будь-яку нову програму впровадження змін, але на місцях буде складнощі. І так само для людини. Людина просто буде приходити на роботу і бачити, що нею тиснуть, щоб вона розібралася в штучному інтелекті, і вона в результаті звільниться. І їй буде погано, і компанії буде погано. У нас ми намагаємося в Київській школі економіки зробити інший підхід. Ми намагаємося залучити людей, використовуючи науку. Що говорить наука? Наука говорить, що люди набагато швидше змінюють свою поведінку, коли вони дивляться на тих, хто слабкіші за них. Тобто я зараз маю більше ваги, ніж я би хотів. Для того, щоб зменшити вагу, я знаю, що для мене працює. Потрібно більше займатися спортом, менше їсти, нормально спати, менше стресу, бути організованим, виділяти на це час. Це питання технологічне для мене. Але у мене немає часу на це, немає спроможності. І я кожен день йду на соцмережі і бачу там людей, які є лідерами думок в здоровому образі життя. І я думаю, ну, це у людей кар'єра. Я б хотів би бути такий, як вони, але я не буду. Ну, це ж не моя кар'єра. Моя кар'єра – бути президентом Київської школи економіки. Хай інші ректори і президенти університетів дивляться на те, як я розвиваю університет під час війни. Хай вони в мене вчаться. Чому я маю вчитися у професійних атлетів, які підтримують свою форму під час війни? Це не працює, хоч наші соцмережі і заповнені цим. А от що працює, коли я бачу сестру або племінника, або маму дружини, яка набагато старша за мене, але вона все одно піднімається пішки на 8-й поверх для того, щоб підтримувати своє здоров'я, то і мені стає соромно, або в мене з'являється позитивна емоція, що я можу бути як вона. Якщо вона так робить, то я точно можу. І це підтверджено дослідженнями, що для того, щоб змінити свою поведінку, людина має дивитися не на тих, хто краще за нею, а на тих, кого вона вважає менш досвідченими. Тобто, якщо я знаходжуся в компанії і хочу, щоб в моїй компанії люди почали вивчати штучний інтелект, то мені потрібно впроваджувати його не згори через топ-менеджмент, а знизу. Від людей, які знаходяться на перших позиціях, на базових позиціях в своїй кар'єрі. Тому що тоді середній менеджмент, якщо він буде бачити, що базові люди на перших сходинках кар'єри вже роблять штучний інтелект, то вони, по-перше, зрозуміють, що це легко, що можна це робити без досвіду. По-друге, вони отримують конкурентний тиск. Тому що якщо я не впроваджу це, то от людина, яка зростає в кар'єрі, да, от я <laughs> є керівником, а є людина, яка вже цьому навчилася, ну, значить, вона буде керівником завтра, да, якщо я не підтягну свої знання. Тому і це на рівні психології, на рівні людської психології проблема. Мені легше повірити, що я можу навчитися штучному інтелекту, коли я бачу людей, які, вважаю, не є грамотними в штучному інтелекті, розбираються і легко це роблять. Я кажу, якщо вони змогли, то я точно зміг. У мене страх, бар'єр страху знімається. Тому якщо ви хочете навчитися штучному інтелекту, знайдіть когось, хто опанував штучний інтелект, але ви вважаєте, <coughs> перепрошую, <coughs> ви вважаєте цю людину слабкішою за вас в сенсі розуміння цієї тематики. І вчіться в тих, кого ви вважаєте слабкішими за себе в тематиці. Тому що якщо вони змогли це зробити, ви точно зможете. І хай вони вам розкажуть, як вони змогли. Не вчіться в тих, хто сильніший за вас, вчіться в тих, хто слабкіший за вас. Впровадження штучного інтелекту – це людська проблема, це не проблема технологій. Технологія сьогодні доступна. Ви йдете на веб-сайт openai.com, наприклад, chat openai.com, і реєструєтеся. Мінцифра, ми разом також допомагали, змогли відкрити цю технологію для України. Там так само, як в будь-якому інтернет-браузері, можна задавати питання, можна отримувати відповіді, можна експериментувати сьогодні. Але щоб цю технологію зробити корисною, це проблема людська, це не проблема технології. Це проблема не самої технології, а як використовувати технологію. І навчитися, як використовувати технологію, людині складно, тому що це щось нове, і це є бар'єр. Далі, те, що ми знаємо з досліджень. Ми знаємо, що якщо ви хочете або самі навчитися чомусь, або ви хочете, щоб у вас в компанії була впроваджена нова технологія, то це краще робити не одночасно з усіма, а фокусувати увагу на невеличких групах друзів-ентузіастів.
Те, що називається локальні спільноти. Я приходжу на роботу, у мене горять очі, я хочу спробувати чат GPT-4, який вчора вийшов. Якщо в мене всі займаються чатом GPT потроху, у них немає часу. Але якщо у мене є три друга, які так само у них горять очі, то я з ними разом навчуся, спробую і розіб'ю. Є приклад досить відомий, ви його можете прочитати або окремим кейсом, або в книжці The Hype Machine про соціальні мережі, про те, чому Facebook виграв у MySpace. Коли Facebook вийшов публічно, у нього було тільки 12 мільйонів, десь 10-12 мільйонів користувачів на соцмережі. А у MySpace на той час, який сьогодні помер, було 100 мільйонів. Але у Фейсбука була інша структура соцмережі. Це було багато локальних спільнот. Випускники Гарварда, випускники Стенфорда, випускники університету Пенсильванії. Вони були маленькі. Вони були по кілька сотень людей, по кілька тисяч людей, але вони були локальні, де люди друг друга знали. У MySpace було 100 мільйонів користувачів, але майже ніхто нікого не знав добре. І тому, коли нова людина приходила в соцмережу, їй було незрозуміло, що робити, як навчитися, як користуватися, як бути успішною. А в спільноті Фейсбуку було зрозуміло, тому що є три друга, я з ними можу поговорити і офлайн, і онлайн. Я навпаки, можливо, давно хотів з ними зустрітися, хоч віртуально. І я можу починати копіювати те, що вони роблять, тому що я знаю, в своїй спільноті це буде виглядати нормально, якщо в моїй спільноті це виглядає нормально. Тому зміна поведінки відбувається через локальні спільноти. І тому знов зміна технології, введення технології – це вміння користуватися новою технологією, це не про технологію, а про ці маленькі спільноти, які стають ранніми групками людей, які адаптують і застосовують цю технологію. Для того, щоб в вашій спільноті чи в вашій компанії з точки зору бізнесу впровадити зміну, потрібно знайти ці 3, 5, 10, 40 маленьких спільнот ентузіастів, які хочуть гратися і впроваджувати цю технологію. І сьогодні в Київській школі економіки я працюю з людьми на перших позиціях, не з топ-менеджментом, а з людьми, які недовго працюють в Київській школі економіки, тільки починають свою кар'єру після інституту, університету. І я їх вчу, разом з ними працюю над тим, як можна використати штучний інтелект в їх роботі. Тобто, знов-таки, оцей другий приклад говорить про те, що все ж таки це проблема людей, впровадження нової технології, а не проблема технології.
І третій погляд на речі, як впроваджувати технологію, він полягає в тому, що не намагайтеся робити, ми не намагаємося робити нове. Ми не намагаємося навантажити людей новими задачами. Ми намагаємося їм спростити рутинні задачі, які вони роблять кожного дня. Я приходжу до своїх комунікаційщиків, яким потрібно розшифрувати і зробити прес-реліз з конференції Альянсу топових університетів України, яка відбулася в неділю в Київській школі економіки, і на якій ми оголосили, що топові університети Шевченко, ми, УКУ, Дніпровська політехніка створюємо разом, Сумський, створюємо разом альянс, який буде дбати про те, що в майбутньому в Україні буде гарна освіта і наука, що ми беремо на себе відповідальність. І моїй команді треба зробити рутинну задачу, і це люди entry level, першого рівня. Їм треба розшифрувати це. Українською мовою, англійською, суржиком, перекручено там. Їм треба з цього зробити 2-3 колонки, прес-реліз і розіслати якісь додаткові план дій, бо там щось хтось на панелі пообіцяв, задав питання, хтось сказав, що ми щось зробимо. Це 5 годин тексту. Зазвичай це в них займає 15 годин людського ресурсу. Може, треба перевіряти, це українською, це суржиком, стандартні моделі не витягують цю розшифровку. Можна на YouTube завантажити транскрипт, потім його довго чистити. Не така проста задача, 15 годин. Я з ними сів, написав їм код, як звернутися до OpenAI. У нас це зайняло 1,5 години, 44 хвилини з цих 1,5 годин ми встановлювали Python, який вони не вміють робити, і я не вмів до грудня. Але ми разом встановили. І після цього вони сказали, після цього воркшопу 1,5 години з двома комунікаційщиками, вони все розшифрували за 35 хвилин. Тобто я їм зекономив 15 годин часу і 2 ночі, де вони би не спали, і їм ще було б нудно від цього, тому що це рутинна робота. Да? І якість вища, тому що вони втомилися б на 8 годину і почали б робити помилки. Тому це третій приклад. Для того, щоб впровадити в своє життя або в життя своєї компанії нову технологію, я намагаюся шукати рутинні задачі, щоб полегшити життя людям, а не щоб додати їм нову задачу, ще вивчити цю технологію. Оці три приклади для впровадження. І що вони означають для людини? Вони означають, що перш за все це поведінка людей, це про людей, а не про технологію.
І якщо ви хочете опанувати технологію, то знайдіть когось, кого ви вважаєте слабкішого за себе, але вже опанував цю технологію. Знайдіть групу ентузіастів, хоч 2-3 людини, 2-3 хоча б ще, да? Щоб хоча б 3 людини цим горіли. І третє, спробуйте автоматизувати або використати нову технологію для чогось, що ви вже робите. Не придумуйте нове. Якщо хочете, можете. Але для того, щоб воно зайшло в ваше життя, у вас є задачі. От у мене задачі, я зранку встаю, і у мене є 10 задач на день. Я намагаюся ці задачі зараз автоматизувати за допомогою нової технології. Так я вчусь. І для мене це працює, і для нашої компанії це працює. Тепер я би хотів зробити до цих трьох стверджень, які я зробив, про те, як можна впроваджувати або самому вчитися нові технології, ще два ствердження про те, про що є нова технологія штучного інтелекту, конкретно оцей чат GPT, про який всі говорять. Більшість людей вважають, що він про суть, про контент. Люди пишуть: розкажи, будь ласка, історію Київської школи економіки, напиши маркетингову стратегію для Київської школи економіки, напиши бізнес-план для запуску короткострокових курсів для бізнесменів в Київській школі економіки. На мою думку, це неправильне використання технології. У відповідь на такі запити я зазвичай отримую середнього рівня воду. І якби вона якісна, вона дуже добре структурована. Але вона середнього рівня, там немає нічого глибокого, надзвичайного. І, в принципі, не може бути. Тому що штучний інтелект вивчає все, що є вже в суспільстві, на основі цього робить пропозиції. Тобто це вже було зроблено. А для того, щоб моїй компанії чи мені рухатися вперед, мені потрібно робити нове, мені потрібно бути творчим. Тобто я не можу насправді використати штучний інтелект для того, щоб зробити те, що він не бачив ще. Таким чином, це ілюзія для мене. Якби я використовував маркетингову стратегію чи стратегію розвитку Київської школи економіки, який пише мені штучний інтелект, я би перетворився на середнього рівня університет і не був би топовим університетом в Україні, а з часом і в Європі. Це в майбутньому, але буде. От. Але він мені чітко допомагає писати структуру. Коли мені треба, у мене є ідеї, але треба зробити маркетингову стратегію або звіт для ради директорів, або запит до донорів для грошей, ви мені дуже професійно описує мої ідеї. Тому тут ідея полягає в тому, що важлива структура. Штучний інтелект дає вам структуру, а не контент. І другу помилку, на мою думку, яку роблять багато людей, це моя думка, полягає в тому, що люди вважають, що він може дати вам кінцевий продукт.
Я думаю, що він для мене асистент, він може пришвидшити все, що я роблю. Значно. Сьогодні о 7 ранку у нас була розмова по презентації економічної стратегії для Кабінету міністрів черговою, яку ми проводили з одним із топових професорів світу, і він нам дав зворотній зв'язок на конкретні питання по інфраструктурі під час війни. Я ці питання записав на телефон. У мене 40 хвилин тексту було. Тобто в 7 була розмова, 7:40 був запис. До 8 я його розпізнав, о 8:30 я сів в машину їхати в Кабмін, і у мене вже був резюме, головні питання, головні фреймворки і головні пропозиції. Тобто я не тільки розкодував за півгодини текст, я його ще проаналізував і зміг відреагувати сам, вибрати найголовніше, і ми на 9-ту вже мали нові слайди. Це було сьогодні зранку. Я записую зараз розмову свою, і за годину у мене будуть слайди на основі цієї розмови, коли я вийду. Тому штучний інтелект додає швидкість, але не заміняє виробництво продукту. І от на цьому я хочу закінчити. Те, що відбувається з технологією, це проблема людей, людська, проблема адаптації нової технології, проблема зміни поведінки людей. А як все зміниться, кар'єрні шляхи зміняться, виграє не штучний інтелект, нашу вашу роботу забере, а той, хто вміє його використовувати для того, щоб робити задачі швидше і щоб робити задачі структурованіше. Дякую.